Всім привіт! Мене звати Вероніка і це мій ютуб канал. Тут про життя іммігранта, цікаві місця в Данії, подорожі, а на сторінці в інстаграм ви отримуєте дозу мотивації та спорту. Сьогоднішнє відео присвячено темі «Погода в Данії». Чому так урочисто? Тому що саме цей пункт «Погода» називають всі українці, коли в них запитують про плюси і мінуси в Данії. До моменту, коли я приїхала в Данію, у мене тут були родичі та друзі. Я тут уже три роки, хто не знає. І всі одноголосно сказали, що погода тут, м'яко кажучи, не дуже. Якщо виражатись не зовсім коректно, то повна срака. І я подумала, яка може бути срака, якщо в Україні в мінус двадцять п'ять ми йдемо на вулицю, школи, університети зачинені, а ми йдемо гуляти. І нас все влаштовує. Взимку мінус двадцять, ну давайте візьмемо якесь середнє, мінус десять, мінус п'ятнадцять, комфортна, прекрасна температура, ми гуляємо на вулиці. І влітку плюс тридцять, і я себе кайфово відчуваю, і це найулюбленіша моя пора року. Тож, що тут такого в Данії? Що по погоді? По-перше, скажу, вже змінився клімат, і не варто заходити і писати в Вікіпедію або в Google, яка середня температура восени взимку в Данії. Тому що ці всі показники будуть сто відсотків невірні, і погода змінюється кожного року і кожного місяця. Коли я приїхала в Данію, погода була ось така.
Короче, иду задом, потому что выбора нету. Сильнейший ветер и град. Если я, если я повернута лицом, то град бьет мне прям по лицу.
Как вам Jingle Bells пісня? Його не Я приїхала сюди на початку листопада, і коли в Україні ти ходиш в пальто, в якомусь тренчі, і під ногами шарудить листя, уявляєте ось цю, так, атмосферу, і дуже-дуже мінімальна кількість дощів, і які ти любиш. В Україні я дуже любила дощі. Взяти собі чашечку чаю, так, сісти на підвіконня, послухати і навіть познімати ось ту грозу. Я дуже любила це робити. І потім я приїжджаю в Данію. По-перше, мабуть, мені не повезло з тим, що в нас не було ні машини, звичайно, коли ми сюди приїхали, не було велосипеда, скутера, і весь шлях на роботу ми ходили пішки. В магазин частіше за все ми також ходили пішки. І для вашого розуміння це три кілометри на роботу, вперед, три кілометри назад, і так дві зміни в день. Вперед, назад, вперед, назад. Під дощем.
Расскажет сейчас Вероника историю, как можно быть таким лохом. Думала взять машину, но Там плохие тормоза. Я такая, да ладно, проедусь на велосипеде. Я пробиваю колесо, как-то еду, а потом как-то иду. Короче, злая, лучше бы я поехала на машине. Ненавижу весь мир. А к тому же на улице идет дождь.
У мене не було парасольки, якщо що, я навіть про таке не думала. А в мене був дощовик, але коли плюс до дощу дуже-дуже сильний вітер, який просто тебе здуває з ніг, який не дає тобі змогу навіть і йти, чесно, та парасолька просто вивернулась вдвічі і далеко полетіла.
Короче, веселая погодка. Вся мокрая. Наконец-то пришла домой. Приехала, машина сломана, поэтому езжу на велосипеде. восемь туда и восемь обратно.
Я попала на дощі, зливи, і я ходила на роботу і просто плакала. У мене ще один такий був <laughs> цікавий момент. Я йду на роботу, відпрацювала, повертаюсь додому і розумію, що я забула ключ. І я сижу під дверима і <laughs> просто плачу, і мені хочеться верещати.
Погода, которая меня начинает раздражать. Только что был град, сильнейший ветер, потом все утихло, потом опять начался град, опять сильнейший ветер, на минуту вышло солнце.
Чтобы вы понимали, я решила принести Владу чай, потому что я уже уезжала домой. И у меня просто в стакане вот так чай. Просто, ну, блин, какой-то ураган был чаем. Я его не могла просто донести. Меня настолько злило. Я иду, у меня шапка вот так, чай вот так, двери, короче, я открываю двери, они сами захлопываются от ветра. Я приезжаю домой, солнце вышло, птички поют. В магазин я йшла вісім кілометрів, і спочатку я думаю, да, блін, да що там таке? Класна погода, і ви знаєте, що в Данії змінюється погода ось так. Дощ, сонце, дощ, сонце, злива, сонце, сніг мокрий, туман. І ось так. Ось це датська погода, якщо ви ще не зрозуміли її ритм. Сьогодні вранці була злива. І, звичайно, не було настрою знімати, а зараз вийшло сонце, на вулиці жодної хмарки на небі. Я подумала, зараз візьму телефон, поговорю, там вісім кілометрів йти, там скільки, тридцять-сорок хвилин, так? Ні, більше. Годину. І я беру телефон, іду така повільною ходою, роздивляюсь поле, <laughs> знов поле, поле. Доходжу в магазин, скупляюсь, йду з повним портфелем, я ще так добре скупилась, накупляла собі соків різних. І злива. І я дивлюсь на небо і розумію, що через п'ять-десять хвилин це не закінчиться, і сенсу мені чекати немає. Тож я просто йшла, є куртка, кофта, штани, все промокло до ниточки. Ось така була осінь. Переходимо до зими. Сніг идет.
Мені сказали, що взимку тут взагалі немає снігу. І першу зиму, яку ми були тут, дійсно снігу взагалі не було. Він навіть не падав. І плюс до того ми попали на той момент, коли якраз розпочався ковід, все було зачинено. Ви пам'ятаєте, що були відчинені тільки магазини, торгові центри, кафешки, все було зачинено, тому зима у мене була дуже весела в режимі робота і дім. Яка все ж таки була температура? Температура була мінімум п'ять градусів тепла. Ось ці всі зимові речі, які я привезла, куртки на пуху, які в Україні витримують мінус двадцять п'ять, тут вони взагалі не потрібні. Але до мене приїжджає сестра, і ми їдемо в Копенгаген. І якщо в своєму місті я спокійно ходила в одній кофтинці і осінній куртці, то я їду в Копенгаген в зимовій куртці, шапку, наверх ще на шапку вдягаю капюшон, вдягаю носки просто поверх джинсів. Мені холодно. Ось в Копенгагені якісь такі були сильні вітри. Особливо біля моря, то взагалі ми ось так пішли подивитись русаленьку і швидко-швидко втікали звідти. Ну і плюс злива, звичайно ж, начався дощ.
Идем на экскурсию. Там хотя бы сухо, <laughs> надеемся. Ой, какая красота. Вероника, смотри.
Если вы думаете о нарядах, которые взять с собой в Копенгаген, у вас должна быть шапка обязательно, а лучше закрепить ее капюшоном. Вот так. А кто забыл шапку?
Э, зато я выгляжу.
Ну и, конечно, под кофтой еще одна кофта и еще одна кофта, потому что это... Зима була комфортної температури від п'яти і до там десяти-дванадцяти градусів. Тепер весна. Було п'ятнадцять-двадцять градусів. Весну ми швидко пропустимо, тому що нічого цікавого не було.
Какая невероятная погода на улице. И, кстати, иду с работы и думала, приду домой, лягу спать. Но нет, в планах теперь сделать маску для волос, пойти на улицу и загорать. Настолько у нас тепло.
Немного у меня времени осталось позагорать. тридцать минут нужно на работу. Пью вторую чашечку кофе. Поговорила с родителями и сижу загораю. Все розцвітає, все дерева цвітуть, квіточки цвітуть, все пахне гарно, іноді і поля пахнуть не дуже гарно, але ну, тут аграрна країна, <laughs> що, що ти поробиш. І наступає літо. І в перший же місяць температура так двадцять, двадцять два, двадцять п'ять, я вже щаслива. Е, так, всі скажуть, боже, як то працювати на свинях, на коровах з цією температурою. Я працювала і на коровах, і на свинях з цією температурою. Мені нормально. Можливо, комусь погано, напишіть мені в коментарях. Тож, наступає літо, і температура росте, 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 і вона доросла до тридцять три тридцять п'ять градусів. Ви уявляєте собі? І ні, ця температура трималась не день. Ця температура трималась місяць. І до цього не були готові навіть данці. Нашому фермеру прийшлось закуповувати вентилятори, тому що було жарко нам, коровам, це було дуже спекотно. Але фермер закупив, встановив величезні вентилятори, і вони нас спасали. До речі, наступного літа температура також була тридцять два градуси. Вона, мені здається, протрималась уже десь два-три тижні. Цього літа, двадцять другого року, температура була тридцять шість градусів. Було два тижні, один в червні, потім в серпні, коли температура була від тридцяти двох до тридцяти шести градусів. Для мене це круто. Але не круто, коли я в перший день спалила собі спину. Знову осінь і знову тепла осінь. Так, в листопаді дощі, але ти вже до них звикаєш, і коли в тебе є автівка, і ти собі просто їдеш. Це набагато <laughs> легше, аніж коли ти йдеш пішки або їдеш на велосипеді. Морально легше, і ти вже не так злишся на країну через цей клімат. Тобі вже стає комфортно жити, і якщо мене зараз питають, як тобі погода, мені комфортна погода. Так, в мене іноді болить голова від дощів, коли вони дуже часті. Мене псується настрій, коли, коли в тебе змінюються плани. В тебе є план піти прогулятись, поїхати десь з друзями, а потім дощ, дощ, дощ. Я вставлю вам відео, як в лютому я займалась на вулиці, на дитячому майданчику спортом. Я була в одних лосінчиках і топ, і термолегенька курточка. І я взагалі не замерзла, тому що на вулиці, я думаю, було вісімнадцять градусів, а ще потім я роздяглась і займалась взагалі в одному топі. Дзвониш батькам в Україну і типу, мам, подивись, я йду і засмагаю, лютий на вулиці. Вона думає, доця, вдягнись, ти що вообще? Ми тут в зимових куртках, там шапки натягуємо, щоб, щоб якось хоч зігрітись і взагалі не дістаємо телефони, тому що вони просто повиключаються на морозі. А я собі йду і засмагаю, бо я в Данії. На завершення, що я можу сказати? Чи звикла я до цієї погоди? За три роки? Ні. Можливо, для когось саме клімат – це дуже важливий фактор. Коли мене запитують мінуси Данії, я можу, звичайно, назвати погоду, але це невирішальний показник для того, щоб бути в Данії і жити тут. Люди, коли вони вже тут живуть і коли ти працюєш, ти розумієш, що не так то й важливо. Ось ти попрацював, закінчив свій робочий день, спортзал, як це роблю я, і далі проводиш час з сім'єю і вдома. І що за вікном сонце, що за вікном дощ, деяких це взагалі не хвилює. Мене, звичайно, це трішки дратує, але все ж таки, це іноді. Ця погода впливає, коли прям кожного, кожного дня дощ, дощ, дощ. А якщо ні, Я дуже спокійна, і ось зараз. Подивіться на мене. Що мені не вистачає в цьому житті? У мене все є, і я всього доб'юсь, що я хочу. На вулиці зараз прекрасна погода, пташки, листочки, справжня осінь, і не вистачає одного. Не вистачає перемоги. Боже, зараз заплачу. Не вистачає перемоги в нашій рідній Україні. Тож, слава Україні! І ми маємо витіснювати цей російський контент із Ютубу, із всіх площадок, які є. Тож підтримуйте український контент, ставте пальці догори, підписуйтесь, пишіть коментарі і всім гарного дня. Пока! Да, не забудьте підписатись на мій канал. Ось так буду близенько біля вас це казати. Речі, напишіть, як вам погода в Данії. Чи звиклися ви до неї, чи вас вона дратує?